Відокремлений структурний підрозділ Золотоніської енергетичні мережі обслуговує дванадцять підстанцій напругою тридцять п'ять на десять кіловольт та п'ятсот тридцять вісім підстанцій напругою десять на нуль чотири кіловольта. В рамках щорічного плану технічного обслуговування проводиться комплекс заходів, да, спрямований на утримання підстанцій в належному стані, недопущення аварійних відключень, запобіганню руйнування майна, обладнання ПАТ «Черкасиобленерго». При цьому дуже активно ми використовуємо зараз тепловізор, який дає змогу нам побачити те, те, що звичайним оком не видно.
В даний момент ми знаходимося Т П шістсот сімдесят, місто Золотоноша, виконуємо огляд Т П і температурні виміри контактів на автоматах і на Р-головних, де, ну, чи прогрівається, чи не прогрівається контакт, без наближення, відключення і заземлення таких частин. Все в порядку, да? Так, записуємо. Виміри виконано. Ми завчасно передбачаємо ці всі аварії. Коли воно починає прогріватися, ми бачимо температуру, і вовремя виїжджає бригада і устраняє дефект. Це тоді, коли не згорає автомат, не згорають рубільники, ножі не вигорають, оце таке. Це все завчасно воно робиться, це дуже ефективно. В даний момент на цій підстанції е, перша секція шин, друга секція шин нуль чотири, все в нас в нормі. Ми робимо покос трави вокруг підстанції, щоб територія чиста була, щоб не було, не дай Бог, чого загорання. Це треба прибрати, це саме все зробити, щоб воно було, ну, в нормі.
Результатом виконання графіку плану з поточного ремонту та капітального ремонту обладнання мереж є безперебійний розподіл електроенергії споживачам, це світло в оселях, це комфорт у будинках.